Всім привіт! Сьогодні покажу, як включити українську мову в планшеті Lenovo Xiaoxin Pad 2025 року на Dimensity 8300. Після вімкнення планшета вибираємо англійську мову. Підключаємося до нашого Wi-Fi і проходимо всі стандартні налаштування, як на будь-якому смартфоні. Першою справою потрібно скачати Play Market. Заходимо в магазин, який вже встановлений на планшеті. Тут все на китайській мові, я покажу, які кнопки нажимати. Уважно дивіться. Тут в ніякому разі не жміть на зелену кнопку, бо встановлюються всі ці китайські додатки. Далі в пошуку пишемо Google і вибираємо з списку Play Market. Нічого страшного, що в кінці є китайські іерогліфи, це далі не буде відображатись. Але сам Play Market працювати не буде, поки ми не включимо сервіси Google. Це робиться в настройках, далі пункт Apps і Google Basic Service. Включаємо повзунок. Чекаємо встановлення додатку Play Market. Далі входимо в свій аккаунт або створюємо новий. Заходимо в пошук і шукаємо програмку SetEdit і встановлюємо її. Відкриваємо її і даємо всі дозволи, які вона попросить. Далі потрібно додати ще один рядочок. Але щоб не писати його вручну, покажу вам варіант, як автоматично його туди дописати. В налаштуваннях переходимо в пункт General Settings. Далі вибираємо мова та ввід. І тут потрібно змінити мову на китайську і повернути назад на англійську.
Очищаємо всі відкриті додатки. Та знову заходимо в наш SetEdit. Наш рядочок, який ми мали додати, автоматично сюди додався. Шукаємо пункт System Locales. Вибираємо його та нажимаємо на Edit. Все, що написано в цьому рядку, потрібно стерти. І ввести локалізацію ту, яка вже нам потрібна, тобто українська. Вводимо uk-UA. Нажимаємо «Зберегти зміни» та перевіряємо, чи наші змінені параметри застосувались. Після того можемо перезагружати наш планшет. Трішки зачекавши, наш планшет вімкнувся, як бачите, появилися українські надписи та всі можливі налаштування стали на українській мові. Як бачите, українська мова додавалась, але ні одна з мов в налаштуваннях не вибрана. Іноді після оновлення планшета налаштування мови можуть скидатися, тобто потрібно провернути всі ті самі дії. Дякую за увагу, підписуйтесь.